Безкоштовно, професійно, конфіденційно. За таким принципом працюватиме гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу для допомоги жінкам, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, у тому числі внутрішньо переміщеним та жінкам з інвалідністю. Кабінет відкрили на базі Жмеринської центральної районної лікарні завдяки проєкту Українського жіночого фонду за підтримки Фонду ООН у галузі народонаселення та Міністерства закордонних справ Данії.
Підтримали проєкт Українського жіночого фонду і вважаємо, що це дуже вдалий проєкт. Ми подивимося, на яким чином він буде реалізовуватись безпосередньо вже, але не сумніваємося в тому, що цей проєкт буде успішним.
Коли звернувся до нас Український жіночий фонд про можливість відкриття кабінету, ми їм показали це приміщення, вони нам погодили його, ми в ньому зробили косметичний ремонт і вони нам надали те обладнання, яке сьогодні знаходиться в цьому кабінеті.
Крісло-трансформер дозволить якісно надавати допомогу маломобільним жінкам, а окремий вхід до кабінету формуватиме відчуття безпеки, пояснює внутрішньо переміщена психологиня, яка часто працює з постраждалими від насильства.
Людський потік в лікарні, він не надто чуттєвий до чиїхось проблем. І, можливо, навіть, що людина не дійде до точки надання допомоги через те, що натовп, він, скажімо так, агресивно реагує на розгубленість людини.
Кабінет працюватиме цілодобово. Тут консультуватиме психолог, можна буде отримати засоби для захисту репродуктивного здоров'я і профілактики статевих інфекцій. Лікарі, які чергуватимуть у кабінеті, пройшли спеціальні навчання.
При наданні допомоги, от кваліфікованої допомоги в цьому кабінеті, це повинно бути три речі. Перша – це анонімність, максимально поважливе відношення до жінки в даній ситуації. І третє – це відсутність якихось перепон для надання їй допомоги.
Український жіночий фонд подбав і про широку інформаційну кампанію, щоб якомога більше жінок у маленьких містечках та селах дізнались про можливості кабінету та за потреби могли скористатися ними.
Звернення є. На жаль, не всі вони доходять до свого логічного завершення. Дуже часто жінка забирає заяву. І я рахую, що це факт все-таки показує на те, що є недопрацювання.
Варто поінформувати якомога більшу кількість жінок регіону, маленьких міст і сіл, області загалом про те, що кабінет є, про те, що до нього ось так можна дістатися. І найголовніше – працювати паралельно з інформацією щодо превентивних дій щодо домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства.
У межах проєкту запрацює 20 таких кабінетів у 6 областях України. На Вінниччині у 3 районах – Жмеринському, Хмільницькому та Могилів-Подільському.